Ну чому всі готуються до свят? Гуляють, радіють, а я повинна вчити уроки.
Марк, ти вже справився із домашнім завданням?
Так.
Не обманюй. Так, давай швиденько, бо треба ще тут все поприбирати.
Я не хочу.
Ну як не хочу? Треба все встигнути, а особливо написати листа до Святого Миколая. Ти хто?
Я хто? Хто я? Вони ще питають, хто я? І ви не знаєте, хто я? Та я її величність безлад. Я сама головна капосниця. Ох, ви неслухняні.
Миколай, Миколай, для всіх зайчики дарунки, Миколай, Миколай, зцілення усім радість, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, зіспинятися пісні.
Та йди вже сюди, капусний кіт! Швидше, швидше вже!
Як і до тебе я летів, мурмяу. Хух, правда, трохи в полі заблукав.
Бом-бом, ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять. Дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін.
Зіронько різдвяна, люба, яка ж ти красуня! Ти знаєш, я прилетіла до тебе, щоб ти яскраво засвітилась і щоб зникли всі темні сили.
Так, але знаєш, якісь лиходії хочуть зіпсувати нам свято. Ні, не бувати цьому ніколи.
Святий Миколай, мені здоров'я, щастя дай. Святий Миколай, моїх рідних не забувай, не забувай.
То що ж, може, Мурмяу все-таки віддамо мішок Миколаю?
Давай вже його Матвію віддамо.
Подарунки він приносить, миру, щастя Бога просить, для сім'ї, для родини і для України. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край.
Саме цей захід покликаний для того, щоб довести, що ми не залишаємо наших діток, ми не залишаємо наших людей, які потрапили в скрутне становище, втратили рідних, близьких, втратили ще щось в своєму житті. Ну, такий сьогодні стан. Але ви не залишитесь наодинці. Жашківська громада з теплом, з душею, з добром допоможе в усьому, чим ми тільки зможемо. Тому хочу сьогодні найперше подякувати. Ну, звісно, акторам нашим, які організували, придумали і втілили в це життя. Коли діти ось тут, на сцені, це ще більше піднімає дух, бо ми саме так і стараємось в нашій громаді, та, в принципі, всій Україні, щоб наша освіта розвивалася, дошкільна, шкільна, позакласна, щоб діти могли вибрати, чим займатися, в кого є якісь нахили, виявити їх, вдосконалити і далі розвивати покоління в покоління те, що є хороше в Україні. Чи це спорт, чи це наука, чи це культура, мистецтво. Я горжусь, що в нашій громаді є потенціал, є великі здобутки. Тому і тим діткам, які взяли безпосередню участь в танцювальних, в співочих конкурсах і номерах, я теж щиро дякую, ну, бо це вже є наші успіхи. Ну, як без батьків, які народжують таких дітей, які борються саме за ці чесноти і за ці цінності, за добро, за нашу землю, за своїх рідних, близьких, і словами «хто як не ми».
І гинуть навіть за це. Всім тим вічна пам'ять. Ну, а ті, хто сьогодні в строю, віч-на-віч з ворогом, честь і слава. Вам, шановні батьки, хто є разом з нами, щиро дякую, низький уклін. Тих, кого нема, все рівно дякуємо. Ви втрачаєте найрідніше, те, що ви плекали, те, що виховували, те, що ви мріяли, надіялись, його немає. Але потрібно жити. Потрібно жити заради цих маленьких, бо це є майбутнє України. Давайте вірити, надіятись, щоб і віра, і надія, і любов були нам незламні. Гуртуймося, єднаймося, живімо далі на нашій рідній ненці України, бо ми того варті. Дякую всім вам. Слава Збройним силам України, слава Україні!
Героям слава!
Ми підготували такі невеличкі дарунки. Це дарунки від щирого серця, це волонтерські рахунки. Е, чому волонтерські? Бо вони йдуть від серця, це не передбачені бюджетні кошти, але це волонтерські ті, які люди, от ми міською радою, працівниками ми збирали, небайдужі депутати долучались до цього. Це ще раз підкреслює те, що ми хочемо бути разом, співпереживати будь-які негаразди. Вони, ну, відносно невеликі, але все рівно це щось є якась допомога. І, ну, хотілося б, щоб це дітки самі розпорядилися цими коштами, цими дарунками, ну, бо вони вже знають, на що вони найбільш потрібні.
Боремось, не чекаємо, що нам хтось цю перемогу принесе. Боремось, і всім я щиро дякую за те, що ви тут, на українській землі, на Жашківщині, кожен виконує свою роботу. Дякую. Вперед до перемоги йдемо.
Дякуємо за увагу!
Все чудово, все, ну, прекрасно. Особливо як танцюють, як співають. Ну, красавчики, дякуємо вам.
Ой, дуже потрібно. І самому приємно, взрослому даже я дуже вдячна і організаторам тим, і діткам цим, і батькам, що теж допомагають, як можуть. І всім всім дякую.